Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тільки що поламався штатив, і я вирішила знімати відео, і тут от така ситуація, тому виходимо. У мене телефон стоїть на коробці, спертий на вазони, і я дивлюсь, ніби і ракурс такий нічого. Ну, значить, доля нам зняти сьогодні відео і поговорити про порожні баночки, які в мене накопичилися. Хочеться мені позбутися, не хочеться вам показати, щоб вони вже пішли з мого життя, тому що дуже багато цього хламу назбирується і займає дуже багато місця. І що ж, тут насправді буде дуже багато саме доглядових засобів, зовсім трішечки декоративних, того що декоративні всі в Project Pan. І давайте починати по порядку. Перше, це, що мені попадається, ось такий шампунь від Davines, який називається DD Shampoo. Чесно, взагалі його не зрозуміла. Шампунь ні про що, від нього жирнілася голова, він для мене пересушив. Взагалі цей шампунь придбав мій хлопець, йому порадив його перукар. Типу, це шампунь для щоденного використання. Взагалі мені не сподобався, добила, з задоволенням, ніколи більше не повторю. А от ось такий кондиціонер від Davines, який називається Ой Кондиціонер, просто космос. Дивіться, в мене тут зовсім трішечки, дуже густа текстура. Вона дуже сильно нагадує саме маску, і це щось неймовірне. Це те, що мені допомагає тримати моє волосся в такому достатньо зволоженому вигляді. У мене вже, наскільки я з часом зрозуміла, досить стекловидне волосся, якщо так можна сказати, воно не тримає укладку, воно дуже напитане, але воно січеться на кінчиках і кінчики самі прям суховаті. Воно просто обломується від того, що тяжко довжині. Тому воно в мене не росте, і з цим практично нічого неможливо зробити, але ця масочка дуже круто доглядала, дуже класно допомагає розчесати, розрівняти волосся, забрати пушистість. Просто супер шикарна, доб'ю, обов'язково повторю. Так, якщо говорити про волосся, закінчились в мене ось такі вітаміни з iHerb, які називаються Hair Skin Nails від 21 Century, якось так називається цей бренд, не знаю. Взяла вперше спробувати. Ось так вони виглядають. Нормальні вітаміни, треба було пити по 3 штуки за день. Трошечки це напрягало, хотілося одну, але не можу сказати, що нігті росли швидко. По волоссю я сильно нічого не зрозуміла, шкіра в мене трошечки проблемна із-за минулого, <laughs> із-за того, що я була у відпустці, вона там в мене стала якась, не знаю, так в мене реагує шкіра, коротше. Так, ми обов'язково про це знімемо окреме відео. Наступне це умивалка, ось така від Каєтана, це кремове вмивання. Жовті вершки, я вже так розкрутила. Нормальна умивалка на ранок, я трошечки скептично ставлюся до цього бренда, я його не сильно зрозуміла насправді. Зроблено в Україні, формули такі по складу ніби непогані, але дуже устарілі.
Зараз є набагато більш працюючі, набагато більш круті формули. Як ранкове вмивання мені підходило, все нормально, в мене було дуже багато засобів, від них я роздала, того що не мій бренд абсолютно. І ввечері я вмивалася ось таким мусом для вмивання від Matriskin. Це у нас Instant Foaming Cleanser Mousse. Хороший мус, гарно очищав, не можна назвати його економічним, бо це саме формат піночки, він завжди не економічний, але працював реально круто, мені сподобалося, претензій абсолютно немає ніяких, класний засіб. Чи повторю, напевно, ні, бо я люблю більше формат, так як гелів, знаєте, для вмивання, мені це більше подобається, але, в принципі, було теж досить непогано. Вау, ефекту ніякого не зробив, але загалом круто. Далі, моя улюблена маска, я вже навіть її розрізала. Це маска від I'm From із полином. Тут такі частиночки полина ви можете бачити. Чесно, це моя улюблена маска. Якщо купувати на iHerb, однаково вигідно виходить, що таку мініатюрку у скільки тут у нас грам? У 30 грам, що великий об'єм, однаково по ціні, ви не економите. Я вже знову сьогодні, я, до речі, заберу ось таку ж саму масочку з полином. Шикарна, крута, обожнюю, рекомендую. Просто щось супер космічне, нереальне. 5 з плюсом. Реально забирала запалення, зволожувала, заспокоювала, нормалізувала стан шкіри. І коли я не знаю, яку маску зробити, щоб зробити шкіру краще, я завжди наношу саме її. Дуже класно. Далі, не закінчила, але закінчився термін придатності в мене вже ось такого ретинолу від бренду Sensilis. Я є тренером цього бренда, я знаю всі його формули. Класний, шикарний, дуже економічний, м'який ретинол, який ніколи вас не викличе ефекту ретинізації, який буде дуже комфортно працювати. На жаль, його можна придбати тільки в косметолога. Він як крем. От ви бачите текстуру, того що його не закінчила, він от як крем, і його можна навіть не закривати. Він класно працює саме як ретинол. У нього крутий аромат, дуже економічний. Тут у нас 50 мл, зазвичай у сироватках 30 мл, тут 50. Приємна ціна, і зволожував, і нормалізував, і заспокоював, і себе регулював. Взагалі все дуже класний був ретинол. Я за ним сумую, але зараз в мене є інший, просто того, що мені його прислали, я ним користуюся. Я така економіст ще той. Ну, як сказати, економіст, купити всі баночки, але я мушу їх всі закінчити. Поки що новий ретинол не беру. Зараз я повернулася до ретинолу, тому що почало дуже сильно сипати, і без нього я ну от просто ніяк. Тому ретинол зараз потрібний, заодно й тестую свої нові формули. Ось такий від бренда Sensilis. Якщо буде цікаво, можете придбати його або в свого косметолога, або написати мені. Як, в принципі, де знайдете всюди, але не купуйте на мейкапі, на розетці, тому що там можуть бути підробки.
Далі патчі від Medi-Peel. Ось такі патчі, 9, що там у нас, гіалурон і слиз був цей равлика. Шикарні патчі, от вони мені сподобались, тому що в мене від Medi-Peel такі самі, але гіалуронові. Голубенька упаковочка, вона мені не так сильно сподобалася, а ця просто супер зайшла. Класно знімали набряки, класно зволожували зону навколо очей, вони якось комфортніше відчувалися, приємніше переносилися шкірою і взагалі були більш якісь ефективні, як на мене. Краще трималися в зоні, не з'їжджали і працювали якось ефективніше. Ті голубі дуже сильно з'їжджають, вони більш як пластмасові, не тримаються. Ефекту від них ти не бачиш, бо вони постійно їздять по твоєму обличчю. А ці були прям супер. Я закінчу ті, обов'язково повторю ці. Але дуже хочу спробувати патчі від Rejuran, тому, можливо, візьму Rejuran наступними. Далі, моя просто любов, моя сама, от якби мені сказали, Настя, яка твоя сама одна єдина улюблена сироватка, зараз я би сказала, що це ось ця. Anua 20% з вітаміном С, шикарна, да, вона не бюджетна, тут всього-навсього 20 грам. Тут просто якийсь неймовірно космічний аромат, те, як вона висвітлювала шкіру, те, яке вона давала сяєння, який вона давала красивий тон. У мене зараз на ранок сироватка від Biologic, яка коштує навіть не в два, навіть і не в три рази дорожче, ніж ця, і вона абсолютно такого ефекту не дає. Хоча там не вітамін С, вона не заявлена як сяюча сироватка, але ця космічна. Працює з пігментацією, постакне, висвітлює, вирівнює тон, працює з судинками, дає прекрасне сяєння шкіри, просто робить вашу шкіру, ніби ви десь відпочивали, от ніби ви повідпочивали дуже довго, і в результаті така вся прекрасна, ну просто любов, куплю її точно, 100% куплю її ще раз, але зараз хочу з дорогого спробувати Rejudique, хоча б трошечки закінчити те, що є, і візьму, напевно, собі оцю від Rejudique, щоб їх можна було якось порівняти. Але ось ця, це щось космічне. Так, далі. Закінчилась в мене ось така маска від ДМК. Як сказати, закінчилася? Вона просто виглядає ось так, вона засохла. У мене тут ще третина банки. Це моя улюблена очищаюча маска, але вона вже перестала працювати, тому що вона реально висохла. Користуйтеся глиняними масками, особливо ось такими, старайтеся швидко, тому що вони засихають, наносите їх хоча б на ніс, ще кудись там, щоб вони працювали. Я так не робила, і зараз мені дуже сумно, тому що в мене вже на такому ж практично стані маска від Glam Glow, така сіра, вона досить активна, і я <clears throat> не так часто її використовувала, а цю хоча б частіше використовувала, ну нічого, попрощаємося, точно повторю, тому що це моя улюблена очищаюча маска, трошки дороговата, да. Але вона крута, вона шикарна, я її люблю, обожнюю, і це якась моя особиста любов, моє особисте сердечко, тому от так.
Далі, що в мене тут ще залишилось для обличчя? Ага, мій самий улюблений тонер від Medi-Peel з комбучею. Боже, дівчата, це щось супер круте. Це ферментовані екстракти комбучі. І ось ці ферментовані всі штуки на вашу шкіру так круто працюють. Вони дають glass skin, вони дають зволоження влітку, взимку. Вам це буде заміняти влітку, це буде заміняти все, і тонік, і сироватку, і крем. Взимку це вам замінить і сироватку, і тонік. Це щось неймовірне. Ви наносите на ручки, на обличчя, воно як крем стає. Я навіть не знаю, як це описати. Тут ми <clears throat> маємо екстракт комбучі, гіалуронову кислоту і ферментативну комбуча. Це є ферментативний процес, чайний гриб, який перероблює цей чай в ферментативно відбувається перетворення чаю, і от саме ці ферментативні різні речовини зараз дуже популярні. Всі бренди їх починають десь вносити хоча б трошечки в свій. Знаєте, що я забула ввімкнути мікрофон? Я тільки боялася поворушити телефон, бо він класно стоїть, щось забула ввімкнути мікрофон. Ну, хоч трошечки в нас він буде, хоч трошечки буде мене краще чути. Навіть отак сюди поставлю, щоб було поближче до мене. І зараз дуже багато різних ферментативних речовин додаються у всі бренди, того що це зараз стало дуже популярно і досліджено. Далі в нас для обличчя ось такий бальзамчик від Mr. Scrubber. Дуже легенька текстура, прям супер легенька крема була. Для якихось молоденьких дівчаток, які тільки вже нічого не покажу, які тільки починають знайомитися з доглядовою косметикою, в принципі, окей. Для дівчаток, які може 25+, і які не мімічні, теж окей, але які люблять посміхатися, як я, вже буде не окей, вже треба щось чуть-чуть поплотніше. Я просто особисто люблю трошки плотніші текстури, але загалом було круто, швидко в мене досить закінчився, зволожував тут у нас гіалуронова кислота. Також вони говорять про те, що зменшення і темних кіл, і свіжий зовнішній вигляд, і рівніша шкіра. Ну, для такої ціни дуже багато заявлень, але, чесно сказати, я не знаю, що має робити крем під очі. Я ще не бачила якихось таких колосальних кремів під очі, щоб робили щось нереальне, на жаль. Тому просто зволожуємо, просто працюємо з цією зоною. Так, далі все у нас по догляду за обличчям, далі догляд за тілом. Ось такий крем для рук, це мені подарували, Таноя називається, крем для рук і нігтів та кутикули. Дуже довго його закінчувала, незручна помпа, того що неможливо було його витягнути звідти, якось отак не нажималося, не видавлювалося, дуже рано почалось його, ще було стільки крему, я вже почала його розкручувати. Не знаю, як він так працює, але добила. Велике пакування, 200 мл, чи що у нас тут, я мазала і руки, і ноги, і, в принципі, зроблено в Україні непогано, не хочу повторюватись за цією помпою, просто набридло дуже. Далі мої улюблені Носочки Petite Fille, обожнюю, найкращі носочки, рекомендую хоча б одненькі спробувати, на iHerb купувала. Далі, от такі штуки від Oriflame просто викидаю, тому що точно закінчився їх термін придатності. Тут у нас хімічний пілінг і скраб для рук, перший, другий крок. Крем я закінчила, пише до 2021 чи що, чи виготовлено 21-го, ну не знаю, давно вже дуже стоять, потрібно викинути, щоб не займали простір. Я оце, знаєте, розхламленням займалася. До розхламлення ж відноситься от така штука від ДМК. Це їхній тон, от такий формат був, сюди треба було їхню базу, але він уже взагалі засох, це було незручно, як консилер його зараз використовувати, не знаю, дуже довго вже стоїть відкритий, я купила ще до війни, шкода було викидати, тому що це дорого коштувало, це якби професійний бренд, але викину, то що набридло. Не хочу тримати речі, які не використовую. Далі, лак для нігтів від Lux Visage. Взагалі, я от такими укріплюючими просто зимою мажу, але він уже прям такий сухенький, незручно його доставати, тому просто прощаємося, щоб не займав місце. Далі, ось такий спрей, це все <clears throat> продукти з Beauty Box, чи як він там був, перед Новим роком, коротше, відкривають оці штуки. Класний спрей. Я ним пшикала одяг, пшикала подушки, пшикала білизну після прання. Мені подобається саме для цього використовувати такі штуки. Класно працював, навіть в пилосос заливала його, теж давав <laughs> дуже гарний аромат. Сподобався. Не стійкий абсолютно, але пахне досить красиво. Так, далі гель для душа від Cottage. Ще не закінчився, я його взяла як аналог геля для душа від L'Occitane. Да, вони схожі, да, він теж такий олійний, тому що це саме масло для душа, набагато більш бюджетне, більший об'єм, але використання взагалі не економічне. Його треба дуже багато, щоб розмилити хоча б якось тіло, хоч якось відчути цей ефект чистоти. Тому, можливо, якщо переводити на гроші, ну, все одно, напевно, Cottage вийде бюджетніше, але якщо ви хочете спробувати зрозуміти, чи це ваш продукт, можете почати з ним знайомство. Але L'Occitane набагато краще. Однозначно набагато краще. Загалом було непогано, приємний аромат. Я не дуже люблю аромат кокоса, але цей сподобався. Користувалися двоє з хлопцем, того що його пінки від Rituals ще не приїхали. Далі, улюблений мій батер для тіла, вже заказала новий, тільки не з цим ароматом, а просто масло ши. Це Пачулі Буріті. Обожнюю, вже не перша банка. Самий крутий, зволожуючий, поживний продукт для тіла, плюс він такий досить органічний, він вам не буде пересушувати шкіру, або, знаєте, відчувати це, да, він залишить шкіру жирною, я використовую його тільки на ніч, але мені на лазерній епіляції дівчата завжди роблять компліменти, яка в мене крута шкіра, і це тільки дякуючи йому. Поки я ним користуюся, все шикарно. І він, до речі, аналог батера для тіла від Султан де Саба, просто набагато дешевший, не в такій класній модній упаковці.
Автозасмага Dove, люблю, обожнюю, вже не першу банку використала. Сама безпроблемна, сама проста в використанні, сама бюджетна моя автозасмага на кожен день. Нанести і не думати, це саме до неї. Люблю, обожнюю, рекомендую, вже не один раз показувала. Так, ось така штучка від Струнка, це гель, який холодить, дренажний гель. Зараз влітку почала використовувати перед спортзалом, так, шкіра з ним краще. Це наш український виробник, зроблено в Дніпропетровській області, класний склад, багато різних олійок, ментол, молочна кислота, так, сквалан і різні зволожуючі продукти. Крута штука, реально холодить. Не знаю, наскільки вона дає оцей антицелюлітний ефект, але мені подобається, я би, напевно, повторила. Так, <clears throat> улюблений мій дезодорант, просто вже 125-та упаковка Віши антистрес. Зараз взяла з голубою кришечкою, але цей з червоною, це мій самий-самий улюблений дезодорант. Я знаю, що він з алюмінієм, я знаю, що це не потрібно використовувати, але навіть мій хлопець зараз на нього підсів, і ми ними постійно користуємося. Хочу взяти такий від Sultan de Saba, спробувати своїм улюбленим запахом, але не знаю. Напишіть, будь ласка, що використовуєте ви, що вам дуже сильно подобається. Я просто фанат ось цього. Але замінила би його, можливо, хоча б ур'яж, який би спробувала. <clears throat> Так, і останнє це туш Patricia Ledo. Дуже довго вона в мене жила. Ось така в неї щіточка, але вона вже повністю засохла, немає сенсу її зберігати. Тому прощаємося, будь ласочка, машую рукою, була класна, було все круто. І це були всі мої порожні баночки. Напишіть, будь ласка, як вам, чи сподобалося вам це відео, чи знімати їх почастіше, чи не знімати. І взагалі будь-яка ваша активність, будь-які ваші коментарі. Тому що зараз я почала лінуватися, почала погано вести YouTube, я це все сама розумію. І, звичайно, що мої охвати впали, якість відео знизилася. Але я повна сили і енергії, я заряжена на позитив, на кучу-кучу всього. Тому, будь ласка, підтримуйте мене, щоб я бачила вашу увагу і хотіла максимально повернутися. Насправді, ви дуже класні, і коли мені хтось пише в Instagram, що <laughs> ви любите мене, і мені так приємно, мені хочеться продовжувати тільки за ваших слів. Всіх вас сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!